Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ходимо ось по такому місцю. Ну, по городах. По старих городах. Тут все було колись в свої часи в городах. Значить, знахідка чудова є. Перша, сьогодні перший сигнал. І перша чудова, друзі, знахідка. Покажи сигнал. Отакий сигнал дрібненький. Схоже, ми знайшли монету. І з таким сигналом монета, я думаю, буде щось цікаве. Ось, дивіться, вона лежить. Тоненька, маленька. Можливо, Річ Посполита. Щось проглядається. Можливо, можливо, можливо. А ну на, тримай, почисть. Що? Боратинка, так? Це у нас боратина. Який рік?
Невідомий.
Хто його знає. Але перша знахідка, друзі, чудова. Так, ну будемо продовжувати далі. Ось, друзі, знову ми виходили на цьому городі. Пів копієчки. Схоже, теж боратинка. Ось. Отака. Ну я ж наче не срібло, так?
Не схоже.
От, знаходили тут частинку срібної монетки. Думав, що можливо це від неї, але схоже не срібло. Не схоже на срібло аж, аж ніяк. Так, ну отак поки що. Хоч і частинка, але приємно. Так, друзі, ходимо тут уже ми на наступний день. Вчора дощ е, не дав нам походити. От, знайшли знову знахідку, там вон Катя роздивляється. Сьогодні у нас хоч вітер менший. От, значить, отаке, отаке, дивіться, що знайшли. Маленький такий ключик від скриньки. Схоже, так?
М, Схоже.
Чи що? Так. Ямочка чи маленька така, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. І отакий ключик. Цікаво, де ж та скринька? Ось дивіться, який старовинний ключик. Старовин, старовинний ключик від скриньки з скарбами, які ми обов'язково знайдемо. Повернулись ми, друзі, на цей город, ще вчора ходили. От. Ну і раніше тут теж хрестики збирали. От. Значить, ходили там, На тій стороні, але все-таки нас вело сюди. От вирішили прийти і не даремно, друзі. Знайшли дуже чудову знахідку. Вон там вже Катя чистить. Знаєте, що ми знайшли? Монету. Монету і не просту, а срібну схоже. Так, друзі, дивіться. Середньовічна монета. Срібна. Ще й дощить у нас, все думаємо. Дощ до срібла, але срібла немає. А виявляється, що воно є. А ну, почисть. Отака. Чудова середньовічна монета, друзі. І ще й срібна. Гарна. Отака. Скільки їх ще тут є? Ну, треба ходити, шукати. Так, добре, біжимо далі. Треба ще нам знайти сьогодні жменю таких монет. Так, передвинулися з цього роду сюди на траву. Тут ми влітку ходили. Значить, що тут ми знайшли? Ось таку прягу. Не показував. Ну, залізо. Можливо, з кінської упряжі. Потім частину від керосинки, мабуть. От. Ну, такий маленький гудзичок. Так. І там ще десять копійок наших українських дві тисячі п'ятого року. Оце поки що такі знахідки. Ну, походимо, побачимо. Можливо, ще що цікаве знайдемо. От такий сигнал у нас є. І що ми маємо? Дивіться. Схоже на що? На гудзика. Так. Зараз зніму перчатку. Так, гудзик. Такий без малюнка. Знизу іржа. Мабуть, знизу залізний був. От. Отака знахідка. Нарешті ми сьогодні вичепили гарну знахідку. Дуже чудова знахідка. Дивіться. Сьогодні нарешті, друзі, дивіться, який гарний хрестик натільний, старовинний. Ось. Зараз ми його почистимо і подивимось разом з вами. Так, ось Катя почистила, дивіться. Отакий хрестик. Вушко ціле, але він, бачите, в якомусь наче цементі.
Гарний. Приїхали знову ми вже сюди втретє. Ось. І знову у нас пішов дощ. Отакі у нас справи. Не дуже нам везе. Три виїзди і десь по дві годинки ми ходимо. Значить, що знайшли? Ось отаку гільзу заряджену, ну, патрон. От. І промінчик он з хрестика. Отакий. Ходимо по всій локації, по всіх цих городах. Територія тут чимала, тому ходити не переходити. Вже багато разів тут ходили і знахідки все рівно залишаються. Знову пішов дощ конкретний. От тому ось заїхали в лісок. Ще сюди думали тут трішки походити, але все рівно дощ іде. Значить, значить що, підводимо підсумки нашого копа за три виходи. Значить, сьогодні ми ще знайшли ось дві таких радянщини. От. І щось ще не пам'ятаю, ось е, з хрестика промінчик. Так, ну а з найцікавішого, от, за чим ми їхали на ті городи, їхали ми за середньовіччям. І ми його знайшли, друзі. Ось, ось такі монетки. Тут є ось і частинка. І отакі ось дві. Зараз покажу вам. Значить, така. Це схоже на боратину. Отака. Зализана вся. Залипша. Ну і отака срібна. От. Є. Скільки їх там ще є на тому місці, хто його знає. Але майже на кожному копі ми знаходимо ось такі ось гарні приємні монетки. Оце частинка. От. Це те, за чим ми їхали. Звичайно, хотілося б більше, але що є, то є. Так, ну ще гудзика знайшли отакого. Ось. Залипшого. Залізо знизу. Так, потім, ну це ж промінчик. Це теж промінчик. Ось два промінчики таких. Це, можливо, від колечка частинка, це вже промінчик від хрестика. От. Так, ну, десять копійок наших українських. Там вон частина пломби. От, де ще пломба була, частина, хто її знає. Де так, ну це від ножа частина. От, це від е, газової лампи. Так.
Так, ну це незрозуміло, що. Е, гудзик теж маленький такий. От. І отакий хрестик ще. Залипший увесь, але старовинний хрестик. Схоже на олов'янисту бронзу. Але цікавий. Ну, спробуємо ще відчистити. Якщо вийде, то ще вставимо фото цього хрестика. Хотілося б кращого, більшого, але що маємо, то маємо. Дощ не дає ходити. Та і часу не вистачає, тому такі справи. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей, друзі. До побачення.